Ніяка ядерна держава свою ядерну зброю не віддала. А Україна віддала. Єдина держава. Причому третя по силі. І віддала добровільно. Свідчить це про наше миролюб'я? Свідчить. Друге, в Криму. Крим забрали нас що, тому, що ми не підняли зброю, не взяли зброю в руки, бо хотіли мира. А агресор цей, якому мир не, якому мир не потрібний, а йому потрібна Україна, потрібна імперія, яка б впливала на світ. Оце йому потрібно, а не мир. А нам потрібний мир. І що ми повинні поступати на Донбасі так, як ми поступили в Криму? Ні. Бо він, цей агресор, не зупиниться на Донбасі, як він не зупинився в Криму, так і не зупиниться і в Донбасі, і піде по всьому Сходу і по півдню. І не тільки по півдню. Він готовий всю Україну захопити, підкорити нам. І тому ми страждаємо. Страждаємо за що? За те, що миролюбиві, і за те, що не хочемо віддати свою землю ворогам. Були братами, а стали ворогами.